Із 1 січня субсидії на оплату комунальних послуг почнуть видавати в грошовій формі. Кошти громадянам повертатимуть на банківські рахунки. Детальніше про зміни у правилах оформлення субсидій говоримо сьогодні у темі дня із Галиною Романенко, заступницею начальника відділу призначення та перерахунку соціальних виплат Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Кабінет міністрів України 27 грудня 2018 року схвалив постанову про надання житлових субсидій населенню у грошовій формі. У проєкті держбюджету на субсидії заплановано 55 мільярдів гривень. У листопаді міністр соціальної політики Андрій Рева повідомив, що субсидії отримують 5 мільйонів споживачів в Україні. Детальніше про рішення засідання уряду від 27 грудня 2018 року дивіться у сюжеті нашої колеги із ЮА Перший Орини Легащової.
З 1 січня пільги та субсидії на житлово-комунальні послуги будуть виплачуватися грошима. Таке рішення прийняли на засіданні в Кабінеті міністрів. З такою пропозицією виступив Андрій Рева, міністр соціальної політики. Монетизація субсидій буде проходити в три етапи. Перший етап з 1 січня 2019 року для людей, які будуть звертатися вперше. Другий етап з 1 травня 2019 року для тих, кому буде призначено субсидію на неопалювальний період 2019 року, а також для одержувачів пільг. Третій етап з 1 жовтня 2019 року монетизація має охопити всіх жителів, які отримують субсидії. На кожного одержувача субсидії автоматично відкриють персональний обліковий запис в Ощадбанку, де буде видно, скільки грошей виділили. Кошти першочергово будуть спрямовувати на оплату послуг за спожитий газ, тепло, електроенергію і воду. Банк щомісяця інформуватиме СМС-повідомленнями про надходження коштів від держави, їх використання та залишок. Уряд обрав саме Ощадбанк, тому що він є державним уповноваженим банком щодо десятка урядових програм та має понад 15 років досвіду співпраці з підприємствами паливно-енергетичного комплексу. Ніяких комісій від субсидіантів та пільговиків за обслуговування їхніх персональних облікових рахунків Ощадбанк не братиме. Все, що залишиться після оплати комунальних послуг протягом року за результатами опалювального сезону, одержувачі субсидій зможуть забрати з банку готівкою.
Галина Миколаївна, міністр соцполітики повідомляв, що зараз на сьогодні 5 мільйонів споживачів в Україні отримують субсидії. Скільки черкащан отримують субсидії?
Я хочу зазначити, що 29 427 домогосподарств міста Черкаси отримують житлову субсидію. Оскільки в домогосподарстві може бути не одна особа, а зазвичай це більше, тобто загальна кількість людей це не обліковується, але виходить, що 29,5 тисяч домогосподарств користуються житловою субсидією на 1 січня цього року.
Сьогодні говоримо про нововведення, кого стосуються нові правила.
Як ви вже раніше зазначали, що постановою Кабінету міністрів України від 27.12.2018 року номер 1176 внесено чергові зміни до положення про порядок надання населенню житлових субсидій. Відповідно до внесених змін, всім громадянам, які звернулися за призначенням житлової субсидії з 1 січня 2019 року, цей вид соціальної допомоги буде надаватися у грошовій формі. Одночасно хочу зазначити, що громадяни, які звернулися за призначенням житлової субсидії до 31 грудня 2018 року, цей вид допомоги надається в безготівковому вигляді шляхом перерахування коштів на рахунки виконавців комунальних послуг, управителів багатоквартирних будинків, ОСББ, ЖБК тощо. Далі термін надання субсидій в безготівковому вигляді спливає 30 квітня 2019 року. То
Тобто ті громадяни, які зараз отримують субсидії, зараз не повинні ніяких додаткових документів направляти, так?
їм не потрібно, да. Таким громадянам не потрібно подавати нову заяву та декларацію. Це передбачено 848 постановою. Якщо вони прийдуть і подадуть заяву на припинення житлової субсидії в безготівковому варіанті, то слідуючи заяву і декларацію, вони набудуть право подати тільки з наступного сезону розрахункового. Це буде неопалювальний сезон, тобто з 1 травня. Ці громадяни не повинні нічого подавати до нас, якщо за умови, що в них нічого не змінилося в складі зареєстрованих, в доходах, в соціальному статусі і так далі.
Чи потрібно черкащанам йти у банк, чи самостійно відкривати рахунок?
З 1 травня 2019 року призначення житлових субсидій буде виключно в грошовій формі. І тому всім громадянам треба буде переподати заяву та декларацію. Тобто я наголошую, що ці всі 29,5 тисяч домогосподарств, які користуються субсидією зараз, до кінця опалювального сезону, мають до нас звернутися з травня місяця, якщо вони хочуть і в подальшому отримувати житлову субсидію. Але ці люди мають право подавати 2 місяці. Теж я хочу це зазначити, що не всі прийшли 3 травня і подали документи, а поступово протягом 2 місяців мають подати нові заяву та декларацію. Я хочу зазначити, що отримання субсидій в готівковій формі це не значить, що людина сьогодні прийшла, написала заяву і кожний місяць будуть відраховувати готівку для погашення витрат на житлово-комунальні послуги.
Тому в який спосіб це відбуватиметься?
Це працює не так. Значить, громадяни, які хочуть оформити субсидію, які зараз на сьогоднішній момент не користуються житловою субсидією, повинні подати до управління соцзахисту за місцем реєстрації заяву та декларацію оновленого зразка. На підставі цих заяв та декларації управлінням збираються відомості для того, щоб відповідно до пункту 14, для того, щоб здійснити розрахунок. Здійснюється розрахунок, формуються реєстри, передаються на Мінсоцполітики. Мінсоцполітики ці реєстри передає на Ощадбанк. Ощадбанк формує облікові записи. Ці облікові записи персоніфіковані. Що це значить? Тобто по кожній людині буде Ощадбанк отримувати відповідні суми, які будуть зараховуватися цим споживачам.
Чи зможуть отримувачі субсидій слідкувати за цими нарахуваннями?
Після того, як будуть сформовані ці облікові записи, і Мінсоцполітики буде зараховано на рахунок, який відкритий в Ощадбанку спеціально для цих цілей, будуть отримані кошти. Ощадбанк буде перераховувати організаціям, надавачам послуг ці кошти. Про це, якщо тільки буде здійснення зарахування цих коштів, значить Ощадбанк смс-повідомленням буде повідомляти про це одержувачів субсидій. Тобто в цьому смс-повідомленні буде визначено розмір субсидії і що треба людині оплатити. Значить, я хочу зазначити, що одержувачам не треба йти в Приватбанк. За це замість них в Ощадбанк.
Ощадбанк, так?
За це за ними зробив Мінсоцполітики, яке заключило договір з Ощадбанком, і відповідно до цього договору будуть відкриватися відповідні рахунки. І люди будуть отримувати субсидію на свою частину невикористаної субсидії, якоюсь готівкою, яку вони зекономлять тільки після здійснення розрахунків за закінченням опалювального сезону. Тобто станом на 1 червня, якщо будуть в них залишки коштів, які раніше поверталися до бюджету на їхніх особових рахунках, оці залишки коштів не будуть повертатися до державного бюджету, а будуть виплачуватися на Людям, яких на рахунки, які відкриє Ощадбанк. Хочу зазначити, що нова заява та декларація вважається неподаною, якщо в заяві не зазначено номер мобільного телефону заявника, не сусіда, не дітей, не сватів, не братів, заявника. Чому? Тому що на цей мобільний телефон буде основною такою ланкою, через яке буде спілкування між Ощадбанком та заявником. Тобто про всі суми нарахувань, про частину невикористаних субсидій, які вони мають отримати за результатами опалювального сезону. Значить, вони тільки будуть тільки на цей телефон. Якщо цей телефон буде зазначений в декількох заявах, такі заяви не будуть розглядатися, вони будуть вважатися неподаними.
Чи можна заяви на отримання субсидії подавати дистанційно?
Можна зробити це Укрпоштою, або подати в електронному, да, листом, або в електронному вигляді можна подати через сайт Мінсоцполітики, але там повинен бути електронний підпис.
Тобто листом, так?
Якщо такого підпису немає, значить люди, які подали такі документи в електронному вигляді, повинні в місячний термін підійти і підписати їх. Тому що якщо ці бланки будуть не підписані, значить заяви не будуть розглядатися і по них субсидія не буде призначена.
Чи буде змінюватися розмір субсидії, від чого це залежить?
Розмір субсидії міняється відповідно до пункту 14. Що таке взагалі субсидія? Це різниця між вартістю житлово-комунальних послуг в межах соціальних нормів та нормативів і визначеним відсотком від сукупного сімейного доходу. Розмір субсидії міняється, перераховується в межах отримання, тобто в межах терміну призначення, тільки якщо міняється розмір житлово-комунальних послуг, збільшуються тарифи, якщо зменшуються або збільшуються соціальні нормативи, якщо якісь організації, наприклад, люди мають тепер право заключити договори індивідуальні на надання тої чи іншої комунальної послуги. Ось, наприклад, якщо КП «Черкаси водоканал» на сьогоднішній момент нас в місті надає послуги з водопостачання та водовідведення, але якщо буде якась інша організація житлово-комунальних послуг, з якою будуть заключені договори, і ці люди будуть отримувати від них послуги в встановленому порядку, тоді якщо проходить зміна надавача послуги, людина сповіщає про це, і тоді буде зроблено перерахунок. Тобто такі перерахунки в межах терміну дії робляться без участі людини. Єдине, що в межах терміну дії субсидії можна перерахувати за заявою одержувача субсидії, це стосується тих людей, які отримували і пенсію, і заробітну плату, або ж вони заробітну плату отримували до певного місяця, а потім вони розрахувалися з роботи. І в останньому місяці, за який враховуються доходи, в них був тільки дохід одна пенсія. За заявою такій людині в межах терміну призначення можна здійснити перерахунок розміру призначеної субсидії.
Чи можуть отримувачі субсидій вже зараз дізнатися, яку суму отримають після завершення опалювального сезону?
Звісно, що ні. Тому що таких прогнозів ніхто не дасть. Як це працює? Мінсоцполітики відкрив рахунок в Ощадбанку. Напрацювавши перелік осіб, які будуть отримувати житлову субсидію в готівковій формі, ці переліки надаються в списки відповідні в Мінсоцполітики. Мінсоцполітики дає їх в банк, Ощадбанк. Ощадбанк, відповідно до свого програмного забезпечення, створює облікові записи. На цих облікових записах накаплюються гроші, тобто субсидія, гроші субсидійні. Але ж люди використовують. Наприклад, використали там холодну, гарячу воду, якщо це засобами обліку вимірюється, або, наприклад, якщо вони використовують ті послуги, які надаються без засобів обліку, наприклад, на утримання житла, там, прибудинкової території, вивіз сміття і так далі. Тобто ці гроші всі акумулюються на рахунку, на їхньому особистому. Після завершення опалювального сезону організації надавачів послуг проводять звірку по фактичному використанню даних послуг. І тільки станом на 1 червня буде видно, що люди зекономили чи не зекономили. Аж після того вже буде видно, що можна, ці розрахунки всі роблять, по-перше, без нашої участі організації надавачі послуг і Ощадбанк. Вони організації надавачі інформацію надають в Ощадбанк, Ощадбанк звіряє цю інформацію і в вигляді СМС-повідомлення надає отримувачам житлових субсидій, заявникам. Тобто це буде тільки після 1 червня і тільки для тих людей, які подали з 1 січня заяву для призначення житлової субсидії.
Чи можна спрогнозувати, що у зв'язку із монетизацією субсидій буде більше навантаження на органи соціального захисту? Чи готові ви до навантаження?
Я хочу вам зазначити, що навантаження, звісно, буде, тому що все місто, люди, які користувалися субсидією, вони до нас прийдуть в травні. Далі я не можу вам <laughs> сказати, який там прогноз, але в зв'язку з тим, що ну, це нововведення, ну, можливо, так, можливо, ми будемо потребувати якоїсь допомоги, нам зазвичай надається центр зайнятості допомогу, або якщо залучаються там на громадські роботи, ну і так далі.
Міністерство соціальної політики підготувало інфографіку щодо 5 запитань про монетизацію. Пропоную переглянути.
Чи потрібно повторно подавати документи? Так, усім отримувачам пільг і субсидій обов'язково потрібно у травні подати заяву на монетизацію і декларацію про доходи в управління соціального захисту населення та надати дозвіл на обробку персональних даних. В Ощадбанк йти не потрібно. Уряд максимально автоматизував процес монетизації, щоб основне навантаження лягло на управління соціального захисту населення, Державний банк та надавачів комунальних послуг. Тим, хто звернеться за допомогою вперше у 2019 році, у травні вже не потрібно поновлювати документи. Ви вже є учасниками монетизації пільг і субсидій. Чи потрібно в Ощадбанку самостійно відкривати рахунок? На кожного одержувача субсидій після опрацювання заяви на монетизацію буде автоматично відкритий персональний обліковий запис в банку, на якому будуть відображатися житлові субсидії у грошовій формі. Персональний обліковий запис матиме спеціальний режим використання, тобто кошти першочергово будуть спрямовуватися на оплату послуг за спожитий газ, тепло, електроенергію й воду. Ощадбанк щомісяця інформуватиме субсидіантів та пільговиків СМС-повідомленням про надходження коштів від держави, їх використання та залишок. Після закінчення опалювального сезону у червні суми невикористаних коштів перераховуватимуться на поточні рахунки одержувачів житлової субсидії. Рахунок кожному Ощадбанк відкриє автоматично, без додаткового звернення у банк. Як відбуватиметься оплата комуналки? Все відбуватиметься автоматично. Щомісяця надавачі комунальних послуг для Ощадбанку формуватимуть онлайн-платіжку субсидіанта. Банк, згідно з наданою інформацією, перераховуватиме їм субсидію. Про це та про те, скільки залишається заплатити за комуналку, Ощадбанк одразу проінформує субсидіанта СМС-повідомленням. Для субсидіантів будуть створені персональні кабінети, де можна буде відслідкувати інформацію про розмір нарахованої допомоги, перелік комунальних послуг, які сплачені за рахунок субсидії, залишок коштів. Додаткові консультації можна буде отримати у контакт-центрі Ощадбанку за телефоном 0800 210 800. Чому Ощадбанк? Ощадбанк є державним уповноваженим банком щодо десятка урядових програм, тому й визначено проводити монетизацію пільг і субсидій саме через цей державний банк. Жодних комісій від субсидіантів та пільговиків за обслуговування їх персональних облікових рахунків Ощадбанк не братиме. Чому гроші не роздадуть одразу на руки? В Україні субсидію отримує майже половина українських сімей. Якщо одразу роздати такій кількості людей гроші на руки, є ризик гіперінфляції та кризи комунальних неплатежів. Уявімо ситуацію, що 8 мільярдів гривень щомісяця замість оплати комуналки попадатимуть на споживчий ринок. Уже через 2 місяці житлово-комунальне господарство України спіткає колапс, адже надавачі послуг не зможуть розрахуватися з тим же «Нафтогазом» за куплений газ. Тому допомога надходитиме на персональний обліковий запис субсидіанта та пільговика в Ощадбанк, а все, що залишиться після оплати комунальних послуг протягом року, за результатами опалювального сезону енергоощадні українці зможуть забрати з банку готівкою.
При монетизації субсидій чи залишається обов'язкова плата для споживачів?
Так. Значить, громадяни, яким житлова субсидія надається в грошовій формі, зобов'язані щомісяця сплачувати вартість фактично спожитої послуги з урахуванням суми житлової субсидії, перерахованої управителями, об'єднанням, виконавцям комунальних послуг. Але я хочу загострити увагу на тому, що і інші одержувачі житлової субсидії, яким вона надається за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, зобов'язані щомісяця сплачувати обов'язкову частку платежу. У разі, коли вартість фактично використаної послуги менша, ніж обов'язкова частка витрат на оплату такої послуги, громадяни сплачують її фактичну вартість. Сума житлової субсидії, яка не використана домогосподарством внаслідок економії, зараховується управителям чи об'єднанням, чи виконавцям комунальної послуги на наступний розрахунковий період. Що мається на основі розрахунковий період? Це місяць, на наступний місяць. Я хочу зазначити ще, що таке, тобто зараз до нас ідуть масове звернення людей в зв'язку з тим, що змінили нарахування свої газове хазяйство, тобто газзбут черкаський. Вони тепер для людей, в яких в приміщеннях не встановлені засоби обліку, тобто лічильники на газопостачання, прийшло дві квитанції. Одна квитанція з врахуванням субсидії, друга квитанція без врахування субсидії. Та ж квитанція, що з врахуванням субсидії Горгаз її дав за результатами здійсненого розрахунку субсидій, і коли соціальна норма і норма газопостачання співпадала. Але в результаті вироку суду, значить, тепер змінені норми споживання газопостачання. Але соціальні норми при цьому не змінилися, вони не збільшилися. Ще хочу зазначити, що цією самою постановою 1176 від 27 грудня 2018 року змінено соціальні нормативи, які ці зміни вносяться з 1 травня 2019 року, тобто зменшено соціальні норми на водопостачання, водовідведення, на газопостачання для індивідуального опалення і в кількість гігакалорій також багатоквартирних будинків, і якщо надається їм теплопостачання, і це теплопостачання обліковується засобами обліку. Тобто соціальні нормативи вони не мають відношення до норм житлово-комунальних організацій.
Якщо говорити детальніше про умови нарахування, які доходи враховуються на сьогодні?
На сьогоднішній момент, відповідно до пункту 6 положення В нас не може бути призначена субсидія, якщо в складі домогосподарства є особи, які працездатного віку, але в них в період врахування доходів для призначення житлової субсидії доходи були менші, ніж мінімальна заробітна плата. За них або ними не сплачено єдиний соціальний внесок, або ці люди не мають зовсім ніяких доходів. Таким громадянам може бути призначена субсидія лише за рішенням комісії і тільки лише за певних умов. Або якщо вони надають висновок лікарсько-консультативної комісії про те, що вони внаслідок захворювання не мали змоги працювати. Або ж, якщо вони заключили договір на добровільну участь в сплаті єдиного соціального внеску з фіскальною службою і сплатили не менше, ніж за 2 місяці єдиний соціальний внесок, і тоді через рішення комісії ми можемо таким домогосподарствам призначити житлову субсидію. Але є одне але, їм до розрахунку таким громадянам закладається 3 прожиткових мінімуми. Тобто на 2018 рік це складало 5226 гривень.
Якщо особа працює за кордоном, але зареєстрована в нежитловій нерухомості, в житловій нерухомості.
Доходи, відомості про доходи і про зарахування страхового стажу ми отримуємо за установленою формою в результаті електронного обміну із ДФС, Державною фіскальною службою та Пенсійним фондом. Якщо ці організації нам не надали відомості про сплату єдиного соціального внеску, або ж такі особи або про доходи таких осіб, субсидія не призначається. За рішенням комісії субсидія може бути призначена без врахування таких осіб. Але для цього в установленому порядку до нас повинні подати для позитивного прийняття позитивного рішення комісії, повинні подати документи, що підтверджують зарахування страхового стажу в тій країні, де вони працюють і легалізовані відповідним чином в Україні. Це або консульська легалізація, або апостиль. Тобто я вам хочу зазначити, що є певний перелік країн, з якими Україна підписала договір на зарахування соціальних внесків. Але із практики я вам можу зазначити, що тільки у нас по Придніпровському району тільки одна людина принесла такі відповідні документи з Чехії. Все. На тому всі несуть що завгодно, візи, паспорти.
У чому причина? У нелегальному працевлаштуванні?
Ну, можливо, це є якийсь, я не знаю, чому, якщо вони там дійсно вже живуть не один рік, можливо, вже й отримали громадянство, чи посвідку на постійне проживання, чи вже народили там дітей. Ну от не несуть і все, тобто є якийсь там, мабуть, немає такої необхідності, я вважаю, тому що якщо в людей було, то я так розумію, що можна це все зробити, але це треба для цього витратити час, сили, щоб ті люди, які знаходяться за кордоном, трошки допомогли своїм стареньким батькам отримати тут субсидію.
Як отримати субсидію тим, хто винаймає житло?
Тільки за рішенням комісії. Їм потрібно звернутися з заявою декларацією і подати їх ще відомості для призначення субсидії.
Має звернутися орендар чи власник житла?
Ні, орендар, звісно. Звісно, орендар на підставі договору оренди. Єдина умова, що коли подає орендар заяву та декларацію, і потім ми замовляємо довідки для призначення житлової субсидії, щоб співпадала кількість осіб, які нараховується плата за житлово-комунальні послуги в довідках і в договорі оренди. Тому що, наприклад, якщо орендар, там три особи, чоловік, дружина і малолітня дитина, а квартиру вони винаймають в одинокої пенсіонерки, яка там не проживає, але вона там зареєстрована, або навіть не зареєстрована. Комунальні організації зазвичай дають на одну людину нарахування, а ми соціальні норми нараховуємо на трьох осіб. Це йде перевищення, перевитрата бюджетних коштів. Тому в таких випадках комісія не призначає.
Підсумовуючи нашу розмову, хто у 2019 році може отримати монетизацію субсидії?
Тільки ті особи, які звернулися з заявою та декларацією нового зразка з 1 січня 2019 року і при умові, що у них будуть ті зекономлені кошти на рахунках Ощадбанку.
Дякую, що завітали, дякую за роз'яснення.
Будь ласка.
Глядачам нагадаю, що сьогодні говорили про монетизацію субсидій, а повтор теми дня дивіться сьогодні о 21:55, а також завтра о 10 годині та о 13:44 із сурдоперекладом. Побачимося в ефірі Суспільного.